Все, іду я, іду я. А,
Ви ж казали, готувати вмієте.
та вмію, а без світа не вмію. Без світа я старалась не їсти, коли не було світа.
Вона уматова. Ну, Ірка, вона така сама уматова, сама по собі смішна баришня.
Та ми ржали з нею, ми не то, що хіхікали, ми тупо усикались, бо я думаю, ну як можна бути такою тупенькою?
Я там собі жменько щось отсчитала, накидала, що мені надо. Думаю, так, все, це, от знаєш, коли йдеш на тусовку і береш з собою, наприклад, там п'ятсот гривень, а все інше відкладаєш дома. І ти такий, все, за рамки п'ятсот гривень ти не виходиш. Але, блін, ти потім просто прокидаєшся на наступний день після цієї тусовки, а у тебе мінус е, п'ять тисяч на карті. Мені треба фольга.
Навіщо вам фольга?
Запікати буду.
Що?
Та я все боялась сказати. Я не знаю, чи я така сикуха. Особливо Ярославський, він коли виходить, мені все, мені визивайте скору.
Навіщо вона вам потрібна?
Я буду батат запікати.
Батат запікати. Добре.
Картошку не хотіла брати.
Пуська, збирайся, збирайся, киця.
Гомілка з кісточкою не оставляє. Вона, блін, <laughs> вона трошки літає в другій, коротше, атмосфері, чим ми, поняв. Ну, вона така на приколі на своєму.
А, ба... ну, а що? Вам не подобається поєднання?
Добре, добре, добре. Основна страва, пам'ятаєте так.
Я пам'ятаю.
Добре.
Він так на мене дивився, що мені хотілося просто так вух, і під землю уйти.
Тому, Артеме та Вадиме, ви обмінюєтесь один з одним своїми технологічними картами.
Це була лють просто. А! А! Я так старався. Я хотів його дати цим людям, я хотів його дати так, як я це бачив. Воно таке, ну, супер класне, просто концептуальне. Мені було важливо саме, знаєш, просто зробити саме його.
У нас просто був шок. Я так раз на Павлу подивилася, він тупо позеленів, як його футболка, <laughs> розумієш?
Ну все, тут вот. Я так і...
Тобто, тобто ви ж, ви ж не думали, що повернетесь і будете відпочивати тут?
Не-не, все хорошо. Все хорошо.
Не думали?
Я вас обожнюю. Любі судді, я вас обожнюю.
У мене був шок, тому що я не розумів, я взагалі не розумів, як я зможу приготувати його меню, його концепцію.
А вона як обрадувалась, що ми міняємося. І я така, все, вообще, фольгу вже кручу на цю основну страву. Вже думаю, так, на чому ми будемо це подавати, як це я буду виносити вообще нашим гостям. Я була довольна.
Отже, на приготування страв за технологічними картами капітанів суперників для дванадцяти гостей українських залізничників у вас буде дві з половиною години.
Часу, я думаю, хватало там з головою нам. Ну, якщо іменно, щоб всі включили, стали, зробили, да і все.
Дай сюди.
Все?
Давай, я мішаю. Я мішаю, давай.
Мені треба біла маса.
Давай. Так давай блендером, навіщо цим?
Так скажіть, я зіб'ю. Чо, чому не поставлено правильне питання? Збивати, збиваю.
Я ж сказала, мені потрібно повністю взбити жовтки.
Включай блендер, Артем.
Вона нервувала, і це якось вибивало. Не хотілося нічого робити.
Де лимонна цедра? Бігом!
Майже.
Кидай мені сюди.
Та чи подожди, як же?
Що, що?
Що ти робиш?
Цедру.
Що? Не так.
Не так?
Ти що, що, ні. Завжди треш на цю.
А, добре.
Ти що робиш?
Це Артем. Просто огняна. Він мені запоров на десерті три процеси, розумієш?
Ще лимон один.
Потрібно з ними як? І кнутом, і пряником. Знаєте, ну так. Тому що ти коли накричав, трішечки потім вони коли переробили, ти їх, должен сказати, ви великі молодці, ви мене почули.
Та я сковородку з карамелью зняв.
Жопа горить, блін. П'яна була. А потім я її відставила і вирішила, що я ще краще зроблю. А ту мені по смакам затвердила Мирослава. Ну, зараз я повторю, тільки ще лучше, там проціжу.
Я зі своєї сторони, так як я виконав завдання по рибі, все, що треба було, мені потрібно було ще щось допомогти.
Це е, сюди води трошки.
Ти можеш сказати, я все зроблю?
Ні, все не зробиш.
Ну добре, роби сама.
Тю, іди в жопу. У мене і так тут, ну, важко, я роблю щось вперше. Мені не можна нічого забути. А я і так поняла, що я вже щось забула. Але я все одно вперто намагаюсь щось зробити раз за разом, перероблюючи постійно. І тут ще ходить цей Артем жужить на вухо. Ну придумай! Мені коли не було чим зайнятися. Я стояла лук тридцять минут чи сорок робила, посуду мила, помагала, все носила.
Я не буду коментувати це, але я це запам'ятаю, Ірина.
Він мене роздражає, я не можу. Він як мала дитина, він ниє, йому все не так, всі йому погані, всі йому якісь істеричні. А то як він істерить і бісить людей, він не понімає. Ну я не знаю, як так можна. Чуваку тридцять п'ять год, ладно, я в двадцять три ще трошки, ну, не окей. Ну, а Артем, ну роздуплись, блін, ну так не ведуть себе.
Зачистимо, щось трохи приберемо тоді, щоб...
Я...
Що ти скажеш? Ну воно все одно, воно стоїть, типу собі маринується все.
Ну, я щас щось почну робити, вона почне кричати, що я щось убрав, щось не вистачить.
Ну, у мене все під контролем, мені просто нічого не треба.
То ти кон- вона контрольована.
Що, я винувата?
Добре.
Перший голос я віддаю за Артема, вони там троєм стояли на процесі, на закусці, вона не виявилась неїстівна. Іра трошки менша за їх, вони могли б її успокоїти. Ну, я, це моє лічне мнення. Надо було роздуплити її.
Роман в нас лавілас. Він хлопець, який е, намагається е, задовольнити кожну жінку. Тому він е, дивиться не в цілому на сам, на роботу, на процес, е, не прислуховується, е, почуває себе дуже впевнено. І тому це очевидно, Роман е, проголосував за мене.
І другий голос мій за Олександра так само, я не вважаю, що Іра там все запорола. Це, ну, це не так. Тобто ви, ви два мужика, я думаю, що ви на себе повинні взяти відповідальність.
Мужик, не мужик, ми тут всі рівні, і тут є фіналісти і переможці, як і жінки, так і хлопці. Тож нема, коли на фіналі там змагається хлопець і дівчина, типа, і тут каже хлопець: ладно, мала, ти вигравай, типа, я уйду, типа, то що ж я буду там стоять. Ні, звичайно, тут всі в рівних умовах.
Я візьму собі ложку.
Скільки коштує ложка?
Шість грошів. Дуже дорого.
Шість сірників.
Дуже дорого.
Ви що, де ви такі ціни бачили?
А якщо брати оптом? Я люблю ощадити. От на ринок я йду, щоб поторгуватися, щоб вибити нижчу ціну. В супермаркети також, там акції. У мене, я як в Польщі жив, і я не ходив в один супермаркет. Я знав, що я йду в три підряд. Перед тим, як в них піти, я читав або скачував газетку, що є зараз в тижні на акції. І я знав, я зайду по акції, то-то-то куплю. Добре, я візьму яловичу вирізку.
Так, будь ласка. Шість.
Для медальйонів. Сушений взяв гранульований часник через те, що е, розумів, що візьму звичайний часник, я потрачу багато сірників, щоб його почистити. Голова, голова.
У мене було все нормально, я знала, що я роблю. А потім я почала е, вирізати філе.
Зараз буде розбор Сібаса, це буде взагалі жесть.
Блін, цей сірник долбаний, він тухне постійно. Я не знаю, чи це якісь протяги. Він, типа, зажигає його і тухне, зажигає і тухне.
Ой, Боже. Як добре, що ніхто не каже, зачищайте.
Та чого воно здувається? Петя, не бігай.
Та я не бігаю, що ти хочеш?
Тухне.
Спічку треба піднімати доверху.
Ну, чи... Сквозняки, блін, тут у вас. Ну що, я вирізаю філе, я понимаю, що я не бачу вообще, куди я ріжу, я нічого не чувствую, мені страшно порізатися. Я серйозно.
Дивись, що вона з тою рибою зробила.
Я на МастерШеф попала.
Вона її просто роздерла. Те філе вона не вирізала вже, знаєш, все, її паніка, соплі течуть. Вона плаче вже стоїть, все, вже капець.
Ірка, зберись.
Ну, я їй казав перед конкурсом, кажу, мала, якщо ти не зберешся, ти поїдеш додому.
Я така, ні, не йду додому. Щось треба придумати тепер з цього.